Розторопша не просто трава, а справжній гепатопротектор, тобто засіб, який захищає нашу печінку. У розторопші є особлива речовина – силімарин. Він працює на кількох рівнях. По-перше, він блокує дію токсинів, які можуть пошкоджувати клітини. По-друге, стимулює відновлення клітин, тобто допомагає печінці регенеруватися. І третє, він діє як антиоксидант, тобто бореться зі шкідливими вільними радикалами, які руйнують наші тканини. Саме тому розторопша особливо корисна тим, хто має навантаження на печінку, наприклад, після прийому ліків, неправильного харчування, алкоголю чи частих стресів. Розторопша має трохи гіркуватий смак, який подобається не кожному, тому капсули з олією розторопші від українського бренду Грін Віза – це ідеальний варіант. Приймати їх дуже зручно, ніякого смаку, тільки користь. Кожна упаковка містить 120 желатинових капсул по 400 мг олії розторопші, а для тих, кого гіркуватий присмак не лякає, чудово підійде олія розторопші в пляшці по 100 мл. Її можна додавати в салати або каші, це дуже корисно та дуже смачно. Пам'ятайте, що здорова печінка – це не лише про травлення, вона впливає на рівень енергії, стан нашої шкіри і навіть на наш настрій. І розторопша – один якраз із найкращих природних способів підтримати здоров'я печінки. Дбайте про своє здоров'я з розумом і з любов'ю.